Моя геройська академія завершується. Схоже, що цього разу Кохей Хорікоші не брехав, і в Геройській академії справді відбудеться випускний. Тобто манга дійсно завершиться у 2024-му. У своєму анонсі автор повідомив, що до фіналу історії залишилося 5 розділів, а на момент виходу цього відео навіть менше. За його словами, незалежно від того, думаєте ви, лишилося всього 5 розділів, чи лишилося аж цілих 5 розділів, фінал вам має сподобатись. Також Хорікоші вкотре вибачився за перерви в публікації, які вже стали стабільним атрибутом франшизи. На завершення автор подякував всім, хто 10 років читав мангу. Фінал історії вийде 5 серпня. Принаймні так планувалося спочатку. Зараз з'явилася інформація, що мангака знову бере тижневу перерву, тож розв'язку геройки доведеться чекати трохи довше. Також проблеми продовжуються у ще однієї джампівської манги «Магічної битви». Після двотижневої перерви за станом здоров'я Геге Акутамі взяв ще один тиждень на відновлення. Враховуючи доволі розмиті пояснення переносів, деякі фани підозрюють, що у мангаки може бути депресія чи щось схоже на неї. В будь-якому разі історія явно наближається до фіналу і тиск на автора буде тільки збільшуватись. Усім привіт, на зв'язку пан Юра та свіжий випуск новиняшок. Сьогодні розповім вам про аніме по ательє чаклунських капелюхів, Юрі про козачок, новий реліз аніме на Мегого та, звісно ж, купу анонсів манги і манхви. На жаль, доведеться поговорити ще й про росіянку в аніме. Але спочатку наберіть собі смаколиків, вмостіться позручніше, ми починаємо.
よっと。わー。おはよう。
З'явився довгоочікуваний тизер аніме «Ательє чаклунських капелюхів». Юху! Для тих, хто пропустив, нагадаю, що історія розповідає про дівчинку Коко, що живе в магічному світі та мріє стати чаклункою, але не може, бо народилась без цього дару. Проте одного разу вона зустрічає мандрівного чаклуна Кіфлі, який допоможе її мрії здійснитись. Ну, а заодно там перетворює в камінь свою маму і свій будинок, ну, коротше, місцями страшно. Команда в аніме зібралась зіркова. Режисером стоїть Аюму Ватанабе, який робив «Космічних братів» та «Комі не вміє спілкуватись». Композиторкою взяли Юкі Кітамуру, яка відповідальна за саундтрек до Elden Ring. Та й загалом це виглядає амбіційним проєктом для студії Bug Films. До цього вони робили Zom 100, у якого були проблеми у виробництві і переноси трансляції. Але сподіваюсь, що вони вивчили свої уроки і цього разу все піде як слід. Оригінальна манга стала справжнім бестселером для нашої ідеї і одною з найпродаваніших манг на українському ринку. Та що тут казати, не знаю як ви, а я прямо обожнюю цю історію і з нетерпінням чекаю кожного тому. Тому дуже сподіваюсь, що вдала аніме-адаптація лише забустить популярність манги, вона того заслуговує.
Друзі, поставте, будь ласка, вподобайку, це допоможе в просуванні відео. Дякую. Тільки нещодавно ми обговорювали анонс Пунпуна від нашої ідеї, аж ось мальопуси відкривають передзамовлення на голографа Веселкового поля. Тепер у нас триває боротьба не тільки за твори Джунджі Іто, а й за Ініо Асано. До речі, на каналі уже давно лежить біографія Ініо Асано. Сюжет манги розповідає про жителів одного маленького японського містечка, які були пов'язані з дивним інцидентом у молодшій школі. Дівчинка на ім'я Арія Кімура лякала однолітків моторошними історіями про веселкове поле, тунель під ним та монстра, що живе на дні. Та, на жаль, до монстра відправилась саме Арія. Однокласники скинули її до тунелю. Відгуки на цю історію кардинально різняться. Одні вважають її геніальним нелінійним пазлом, який приголомшує своєю розв'язкою. Інші ж, навпаки, називають заплутаною нісенітницею. Оцінити твір самостійно можна буде уже у серпні-вересні. Манга вийде в одному томі з твердою оправою, всього у ній 296 сторінок, ціна 315 гривень, згодом піднімуть до 350. Також відкрили передзамовлення на продовження наявних серій. Я стала лиходійкою, тому приборкою фінального боса том 2, Темний дворецький том 4 та Крах людини том 2. А ще мальопуси поділились артом від Макури Курами, який вона намалювала до українського релізу чудернацької антикварної крамниці. Таким чином авторка віддячила за перший реліз своєї роботи поза Японією. Передзамовлення артбуку, до слова, ще триває. А до кінця місяця у мальопусів безкоштовна доставка в поштомати Нової пошти для замовлень від 400 гривень. Не обділила нас анонсами і наша ідея. Цього місяця у них буде одна нова супермила манга-серія «Лис і маленький Танукі». Це історія про чорного лиса Сензо, якого ув'язнили на 300 років за те, що він завдавав багато лиха своєю силою. Після звільнення він може повернути собі сили лише тоді, коли подбає про дитинча Танукі, Манпачі. Тож Сензо, колись великий дух, має стати турботливою нянечкою. І, можливо, йому це навіть сподобається. Звучить як дуже мила історія про японських міфічних істот. Всього в серії 7 томів, передзамовити перший можна за 160 гривень на сайті видавництва. Реліз заплановано на середину серпня. Також відкрились передзамовлення на продовження наявних серій. Зроблено в безодні, том 4. Yes! Цуга і потойбіччя, том 2. Так, дуже дякую. Проєкт Цугумі, том 3. Ням-ням. Форма голосу, том 2, 5 наречених близнят, том 3. Блакитний період, том 2. Нагадаю, що огляд манги лежить на каналі і чекає вашого перегляду. До речі, наша ідея та Мальопус займають 52 і 60 місця відповідно у списку найбільших видавців, якщо міряти по виручці. Причому обидва наших манга-флагмани відчутно додали останнім часом. Манга-апокаліпсис у розпалі. Видавництво Варвар Паблішинг оголосило передзамовлення першого тому манхви «Край небо». Історія розповідає про двох дітей, які зустрічаються в розпал війни. Навколо жодного дорослого, на якого можна було б покластися. Тож ці двоє стають друзями та йдуть поруч, щоб дізнатися, що знаходиться в кінці дороги. Єдина надія – продовжувати йти вперед, але шлях їх буде непростий.
Манхва вийде у м'якій обкладинці з супером. В першому томі 376 сторінок, вартість передзамовлення 470 гривень. Першій сотні покупців додадуть невідомий бонус. Реліз заплановано на серпень-вересень. Всього в серії 3 томи, передзамовлення на наступні планують відкрити вже скоро. І нарешті видавництво. Видавництво показало обкладинки двох нових творів Нагати Кабі. Вони вийдуть під назвами «Щоденник стосунків самої із собою» та «Воїтелька-блукальниця». Обидві книги перебувають на фінальному етапі підготовки, тож скоро чекаємо передзамовлення. А тим часом дуже раджу звернути увагу на попередні дві манги у цьому циклі «Мій лесбійський досвід самотності» та «Моя алковтеча від реальності». Роботи дуже круті та ще й продаються зі знижкою одним бандлом. Гріх не взяти. На жаль, у нас з'явилась ще одна причина, щоб нагадати: наша русофобія недостатня. А русофобія людей за кордоном так і взагалі мінімальна. Поки росіяни продовжують вбивати наших людей, бомбити цивільні будівлі та нищити енергетику, в Японії починає виходити аніме про милу школярку-росіянку. Просто гидота. Ми вже розповідали про цю ситуацію раніше, але з релізом аніме контент на ньому просто захопив соцмережі. Дуже прикро усвідомлювати, що фетиш японців на росіян і досі надзвичайно сильний. Хоча частина території цієї країни і досі окупована Рашкою, а Пуйло так і взагалі ручкається з Північною Кореєю, яка не раз запускала ракети над Японією. Та і решта світу вже підхопила це аніме. Єдине, що ми можемо робити в цій ситуації, постійно нагадувати, що Росія – це країна гній, українці вбивають росіяни, а не якась абстрактна російська влада. Про це місцями забувають навіть українці, не те, що люди за кордоном. Ну і ради Бога, не взаємодійте ніяк з контентом по цьому аніме і вже точно не дивіться його. Домовились? Але повернемось до більш позитивного боку інтернету. Минулого разу я розповідав, як у Твіттері почали малювати яойні арти по мульту про козаків. Логічним продовженням цього тренду стало юрі. Цього разу арти вийшли більш цнотливими, але деякі 18+ роботи теж трапляються. Дуже приємно бачити такий актив від української спільноти художниць та художників. Ого, ви додивились аж сюди? Мабуть, вам подобається це відео. А для того, щоб наша команда могла вчасно і регулярно робити ці ролики, нам потрібна ваша допомога. Підписка навіть на $1 на Buy Me a Coffee або донат в декілька гривень на картку Моно дуже допоможе. Заздалегідь дякую. Сьогодні у нас в рубриці рекомендацій одразу два відео. По-перше, я зібрав для вас десяток дійсно крутих ісекаїв. Бо скільки б не критикували цей жанр за одноманітність, тут часто трапляються незвичні і доволі вартісні роботи. По-друге, в нас з'явився ще один YouTube канал про аніме – Anime Street. Вони ґрунтовно розібрались в історії жанру ісекаїв, знайшли там купу цікавих деталей, в тому числі й те, що в першому аніме ісекаї був українець з Харкова. І я це кажу абсолютно серйозно. А ще вони допомагають в роботі над сценаріями новиняшок, в тому числі і з оцим випуском, який ви дивитесь прямо зараз. Тож допоможіть молодому каналу своїм переглядом і підпискою. Перше відео в них вийшло справді класним.
Мегого продовжує потрішки випускати ліцензійне аніме. Цього разу вони випустили «Картярські бої Авангард». Це історія про сором'язливого школяра Аїчі Сендо. Він постійно страждав від знущань та намагався ніяк не виділятись, але все змінилось, коли старшокласник дав йому рідкісну карту «Руйнівний клинок» для гри Авангард. Тепер Аїчі хоче зустріти цього хлопця знову і віддячити йому за доброту, а заодно і взяти участь у захопливих карткових боях. Тайтл налічує 65 серій та виходив з 2011 по 2012. Зараз уже доступні перші 24 епізоди. Аніме можна подивитись з підписками легка, оптимальна та максимальна. Нічого не бачив і не знаю про цю історію, тому якщо знайомі з цим аніме, діліться враженнями в коментарях. Нас чекає фільм по Троянді Версалю від студії Маппа. Коротко про сюжет культової шоджо манги 1970-х. Ага, новинка. Події твору розгортаються у Франції 18 століття. Імператриця Австрії влаштовує шлюб своєї доньки Марії Антуанетти з кронпринцем Франції Людовіком XVI. У Версалі Марія зустрічає капітана королівської гвардії Оскара Франсуа де Жарже, який насправді виявляється жінкою. Марія швидко прив'язується до Оскара, але як королева вона надто зловживає владою. Це ставить Оскара перед вибором – залишитись вірною королівській родині чи допомагати бідним. Оригінальна манга мала 10 томів плюс 4 продовження. Тож будемо сподіватися, що вони не збираються запихнути все в одну повнометражку. Реліз фільму запланований на 2025. А тепер швидкі новини. Кайджу номер 8 отримає другий сезон. Продовження «Вбивці демонів» вийде у форматі трьох повнометражних фільмів. Анонсовано другий сезон аніме «Вітролом». А реінкарнація безробітнього отримає третій сезон. Другий сезон аніме «7 смертних гріхів 4 лицарі апокаліпсису» вийде 6 жовтня 2024-го. За перші 2 дні опенінг аніме My Dear Friend Nokotan зібрав майже 7 мільйонів переглядів, а це ще аніме навіть не вийшло. Фанам токійського гуля сильно полоскотали нерви. Спочатку повідомили, що через 10 днів відбудеться важливий анонс по аніме, а потім виявилось, що це буде просто художня виставка аніме в Токіо та Осаці. Комедійне аніме «Господар і собака» вийде в жовтні 2024-го. Анонсовано нове аніме «Ранма 1 друга». Деталі про ребут культового романтичного багатокутника розкажуть 17 липня. Схоже, що ми отримаємо ребути усієї класики від Руміко Такахаші. То що там, Інуяша наступна? Аніме «У будь-якому випадку я закохаюсь в тебе» вийде в січні 25-го року. За хаком видавництва Кадокава, про який я розповідав минулого разу, стоїть російська група хакерів Black Suit. Ну хто би сумнівався. Вони вимагають викуп або обіцяють злити дані клієнтів та внутрішні переписки. Тим часом Ніко Ніко та деякі інші сервіси видавництва і досі працюють не в повній мірі. Після скандалу стосовно аб'юзивних стосунків з фанаткою, сейю Тору Фуруя все ж відмовляється від своїх ролей та йде з індустрії озвучення.
Аніме Once Upon a Witch's Dream вийде в 2025 році. Екшен аніме про самураїв Blue Miburo вийде в жовтні цього року. Хідео Коджіма назвав Look Back одним із найкращих аніме десятиліття. Тепер ще сильніше хочеться його подивитись. За Блічом анонсовано 3D файтинг. Реліз темного фентезі Юбель Блад відбудеться наступного року. Продовження Блакитного екзорциста буде розділено на дві частини. Перша почне трансляцію в жовтні 24-го, а друга в січні 25-го. Третій сезон Аріфурети почне трансляцію в жовтні. Американське видавництво Viz Media придбало права на франшизу Рубі. Зараз вони розглядають варіанти стосовно подальшого розвитку історії в різних форматах. З'явився концептуальний трейлер аніме фільму «Гротеск». Виглядає прикольно, але нічого не зрозуміло. Реліз заплановано на 2025. Продовження аніме «Трусяшка та панчошка разом з паском» вийде у 25-му році. З'явились фотографії касту другого сезону One Piece. Стопайте відео, розглядайте і пишіть в коментарях, як вам. Спортивно-романтичне аніме Blue Box буде виходити на Netflix, поки без дати релізу. Чув багато хорошого про мангу, тож зверніть увагу. Перша половина фінального сезону Beastars вийде в грудні на Netflix. Анонс другого сезону Ninja Kamui виявився просто невдалою комунікацією з боку студії. Насправді вони продумують можливі ідеї для продовження, поки чітких планів немає. Гра Sword Art Online Fractured Daydream вийде 4 жовтня. Аніме Sorairo Utility почне трансляцію в січні 25-го. Аніме Магічні лицарі Реярс отримає ребут, поки без подробиць про формат та дату релізу. Boys Love Manga Cosmetic Play Lover отримає live-action серіал. Трансляція почнеться 5 серпня. Манга Saint Seiya Next Dimension завершилась. Усім дякую за перегляд! Ставте вподобайку, бийте у дзвін та поширюйте це відео у вашому аніме-чатику. Окрема подяка нашим дивопатронам на Buy Me a Coffee. А якщо хочете ще одне відео про аніме, то на екрані уже появилось посилання на мій топ справді цікавих ісекаїв. Цілую в носика. Няу-няу. Ви спостерігаєте за пані Нікс, поки вона спостерігає за людьми на вулиці.